Зі скандалом відкрилася «Білла» 10 квітня, до того ж із купою сміття обабіч.
Всі без виключення комісії, пожежна служба, санстанція, депутати міської ради прибули сюди, щоб припинити незаконну діяльність вказаного об'єкту. Я думаю, всі порушення, які були, ви бачили. Але найбільше мені вбиває мене, коли поруч тут знаходяться парки, наші діточки, і подивіться, скільки тут нагазовано, скільки тут автомобілів буде стояти. Вони навіть не то, що не обгородили себе, вони залізли на територію міської ради і за рахунок міської ради зробили собі дорогу. Я вибачаюсь, ми будемо припиняти це.
Ви сьогодні бачите самі, я вже не буду повторювати, скільки тут є недоробок, скільки є сміття. Сьогодні цей об'єкт був брутально залазить на територію міста з допомогою парковок, не наданих їм.
Депутати міської ради не бачили жодних дозвільних документів. Зокрема, режим роботи супермаркету не погоджено з виконавчим комітетом та з депутатами.
Всі проблеми, які зв'язані з там, цим об'єктом, я коментувати не можу. Тому що, наскільки мені відомо, ми являємося орендаторами, а не власниками цього об'єкту.
Депутатів міської ради, скажімо так, міської влади є питання. Перед тим, як відкрити об'єкт, ви маєте як орендар, як той суб'єкт, який здійснює діяльність, отримати рішення виконавчого комітету.
Так.
Перед цим суб'єкт повинен пройти комісію, одну при виконкомі, другу депутатську комісію щодо погодження режиму роботи, тому що у вас є певний режим, от без нього ви, от як ви маєте працювати?
Угу. Зрозуміло, так. Угу.
Ви там думаєте так, а депутати, може, вам інший режим запропонують, тобто за вашим погодженням.
Угу.
Тобто ви мали отримати цей документ, якщо
Зрозуміло.
Директор ТОВ «Біопром» Василь Радіонов, який відповідає за будівництво і введення в експлуатацію БГЦ, запевнив, що все законно.
Якщо на 100 квадратних метрів вашого приміщення должно бути одне паркомісце, то ми на сьогодні подивилися, що у вас должно бути 123 міста парку.
У мене є пропозиція відносно цих елементів.
Ми вчора посчитали, у вас 50 місць. Так.
Є державні органи, які називаються, да, державна, да.
ДСУ, да. Я вам скажу, так я ж висчитав, я висчитав, да.
Ні, будь ласка, ви можете звернутися до них в рамках цих проєктів.
Да. Ні, ми далі йдемо. Як нам зараз вийти з положення? Коли ви починали працювати із вами, із міською радою, ви сказали нам, що ми построїмо під низом, не буде паркостоянку, що не буде тут питань і все. Тому що ми говоримо про те, що як нам зняти оцю напругу, куди ставити транспорт?
Почекайте, для чого ми говоримо зараз? Значить, ми зараз говоримо про що ми говоримо? Відносно, дивіться, якщо зараз транспорт там стоїть зараз чи ні?
Так.
Зараз стоїть?
Ні, ми не зараз говоримо.
Він вчора стояв, тому що тут асфальтувалося. Заасфальтувалося, зараз він не стоїть уже, да?
Ви обіцяєте, що завтра там не буде транспорту?
І завтра, і післязавтра не буде. Значить.
Отож майже 2 тижні працює супермаркет без дозвільних документів. До того ж, проблема з парковкою лишається невирішеною. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини телеканал «Бориспіль».